Привіт, друзі! Сьогодні розкажемо про новий продукт від компанії Ajax, який значно посилить безпеку крупних об'єктів. Одна з головних характеристик протоколу Fibra – безпрецедентна енергоефективність. Пристрої Ajax споживають мікровати, це в сотні разів менше за аналоги на ринку. В системі, в якій використовується вита пара чи якісний сигнальний кабель, зазвичай не потрібне додаткове живлення, цілком достатньо можливостей хаба. Та на старих лініях живлення може не вистачати через великий опір кабелів. Цю ситуацію виправить Superior LineSupply – модуль для живлення пристроїв Fibra. Мене звати Дмитро, ми на каналі Secur. Приємного перегляду. Друзі, напишіть в коментарях, чи доводилось вам обладнувати систему безпеки на великих територіях або з використанням старої проводки, з якими проблемами ви стикались. Якщо так, це відео точно для вас. Superior LineSupply виводить технологію Fibra на новий рівень можливостей в умовах складної топології та необхідності додаткового живлення пристроїв. Зазвичай довжина вихідної лінії одного пристрою Fibra сягає 2000 метрів. Завдяки linesupply система Ajax може охопити об'єкт, що потребує кілометрів або навіть десятків кілометрів дротів. Неважливо, чи це новий проєкт або реновація старої системи. Модуль живить під'єднані до нього пристрої Fibra і подовжує лінію ще на 2000 метрів. На одній лінії Fibra можна встановити до 10 модулів linesupply один за одним, а отже збільшити з'єднання з 2 кілометрів аж до 22. Це дає змогу покрити територію заводу, ферми, електростанції, котеджного містечка або торгівельного центру із підземним паркінгом. Модуль linesupply має дві версії: на 45 Вт з однією вихідною лінією та на 75 Вт з двома. Версія на 75 Вт дає можливість ще гнучкішого проєктування системи безпеки. Вона розгалужує лінію на дві і подовжує кожну з них на 2000 метрів. Модуль можна встановити в будь-якій точці лінії Fibra, зокрема після іншого модуля linesupply. Таким чином не потрібно міняти проводку, щоб встановити Ajax замість застарілої системи безпеки, де вже є розгалужувачі. Корпус Superior LineSupply Fibra розроблений так, щоб ізолювати всі елементи, які контактують зі струмом, адже робота з модулем живлення має бути безпечною. Корпус модуля також має спеціальні направляючі, що дають змогу швидко встановити пристрій в корпус кейс без додаткових тримачів. Інженери монтажу можуть вибрати один із двох варіантів розміщення пристрою і обертати його на 180 градусів.
Пасивна вентиляція захищає модуль від перегріву. Superior LineSupply Fibra доступний у двох кольорах, тому його легко комбінувати з будь-яким корпусом кейс. Як і всі інші пристрої Ajax, linesupply дистанційно налаштовується, а інформація по його стану доступна в застосунку 24/7. А замовити Superior LineSupply Fibra та інші девайси Ajax ви можете на нашому сайті Secur.ua. Посилання буде в описі. Дякуємо вам за перегляд. Не забувайте підписатися на наш канал та поставити лайк і дзвіночок, щоб не пропустити найважливіші новини зі світу безпеки і технологій. А з вами був Дмитро, канал Secur. До нових зустрічей!